Верховний Бог Особа Шрі Кришна сказав: "Я повідав цю вічну науку йоги Богу Сонця Вівасвану, Вівасван повідав її Ману, прабатькові людства, а Ману, в свою чергу, повідав її Ішкваку". Пояснення. Тут нам відкривається історія Бхагавад-гіти, простежена з глибини віків, коли її було повідано царям усіх планет, починаючи з планети Сонце. Обов'язок царів на всіх планетах – захищати своїх підданих, і тому володарі мають знати науку Бхагавад-гіти, щоб громадяни були вільними від тягаря ницих бажань і процвітали під їхнім правлінням. Людське життя призначене для розвитку духовного знання, для усвідомлення свого вічного зв'язку із Верховним Богом Особою, і носії влади всіх держав та всіх планет зобов'язані навчити цьому всіх своїх підданих, використовуючи засоби освіти, культури та релігії. Іншими словами, роль глави будь-якої держави полягає в поширенні науки свідомості Крішни, щоб люди, оволодівши цією великою наукою, могли успішно йти правильним шляхом, використовуючи сприятливі можливості людської форми життя.